Окей, друзі, вітаю. Ви мені писали, особливо ті люди, які писали мені про Нідерланди. Зараз хочу відповісти на питання. Я собі зробив список, то я зачитаю, тому що його там багато розповідати. Вас цікавило питання саме про проходження та отримання документів, що вам потрібно зробити для проходження медогляду в Нідерландах, якщо зрозумію, що ви були в Польщі. Ну давайте. Перше, для виїзду за кордон отримання візи або дозволу на проживання. Тому у Нідерландах медогляди для імміграційних цілей проводять Immigration and Naturalization Service IND через уповноважені медичні установи. Можете звернутися до клінік, які надають медичні довідки для віз або дозволу на проживання, наприклад, GCI Health and Flex Medical Group. Я залишу під відео все, що там є, а ви просто собі зачитаєте. Далі. Для роботи або навчання деякі роботодавці та навчальні заклади можуть вимагати такі медогляди. У такому випадку потрібно звертатися до лікаря загальної практики huisarts, який направить до відповідного медичного закладу. Є також приватні клініки, але ви розумієте, приватна клініка, ну, зовсім інші суми і зовсім інша ситуація з приватною. Але якщо приватна лікарня, які проводять медичні огляди для роботи, наприклад, Arbonit або Zorgcentrum, там багато різних є, вони теж це можуть зробити. Далі, для отримання українських документів, наприклад, для військово-лікарняних комісій або інших потреб, у Нідерландах таких українських медичних комісій немає. Тому потрібно дізнатися в українському консульстві, посольстві, які альтернативи можуть існувати і існують. У деяких випадках можна пройти медогляд в сусідніх країнах, наприклад, в Польщі, якщо це вам допоможе. Тому що в Польщі, по-перше, дешево. По-перше, якщо ви були в Польщі зареєстровані за песелем або отримали там прихисток і маєте статус Укр, то ви можете там проходити безкоштовний медогляд і ви маєте безкоштовну там послуги лікаря. Тому мені здається, що якщо ви звертаєтесь в Польщу і можете поїхати в Польщу, то в Польщі буде значно дешевше. Звісно, ви можете потратити гроші на транспорт. Ну, тут же вам вирішити, як вам робити. Але якщо ви уточните конкретно, для чого вам проходити медогляд, я надам більш конкретну консультацію, друзі.